Сьогодні, першого липня, запрошую вас до перегляду головних новин для українців у Німеччині та Європі. Менше ніж за п'ятнадцять хвилин ви дізнаєтесь. У Європі екстремальна спека. Завтра температура, наприклад, у Німеччині сягне сорок градусів тепла. У місті Гельнгаузен, землі Гессен, у відкритому басейні молоді чоловіки домагались дев'ятьох дівчаток одинадцяти-сімнадцяти років. Від сьогодні Bundesagentur für Arbeit перестане відповідати на електронні листи, а який спосіб комунікації залишається? У Швейцарії пропонують обмежити захист для українців, але не поспішайте панікувати, це ще не рішення. У Великій Британії почали частіше відмовляти українцям у притулку, навіть жінкам і дітям. Норвегія ускладнює правила для іноземців, які хочуть залишитись там назавжди. На українському кордоні різко зріс пасажиропотік – понад сто сорок тисяч перетинів за добу. Мене звати Міла Артюшенко. Поставте одразу лайк цьому відео і залишайтесь зі мною до кінця випуску. Після того, як Західну Європу охопила хвиля спеки, вже сьогодні, першого липня, вона дісталась і Німеччини. Найпевніше, ви на собі це також відчули. За прогнозами синоптиків, найвищих температур слід очікувати завтра, другого липня. На півдні країни стовпчики термометрів можуть сягнути до сорока градусів Цельсія, в інших регіонах до плюс тридцяти п'яти градусів Цельсія і вище. Особливо критична ситуація зараз склалася в Іспанії. У місті Ель-Гранадо, поблизу кордону з Португалією, тридцятого червня зафіксовано плюс сорок шість градусів тепла. Це найвищий показник для червня за всю історію метеоспостережень в Україні. У кількох регіонах оголошено червоний рівень небезпеки. Громадян закликають утриматися від перебування на вулиці у другій половині дня. Не менш тривожна ситуація у Франції. В Парижі та ще у п'ятнадцяти департаментах також було оголошено червоний рівень тривоги через аномальну спеку. А у Марселі влада вирішила зробити громадські басейни безкоштовними. В Італії спека досягне плюс тридцяти дев'яти градусів Цельсія. У Сицилії та Лігурії вже обмежили роботу на відкритому повітрі у найгарячіші години. Профспілки просять поширити такі заходи на всю країну. А що у вашій землі в Німеччині чи країні показував день термометр? Напишіть в коментарях та розкажіть, як ви рятуєтесь від такої аномальної спеки. Наприклад, у Німеччині досить популярні відкриті басейни, і через таку високу температуру багато людей вирушають саме до басейнів, щоб освіжитися. Далі новина, якою б я не хотіла вас залякати, але попередити все ж таки варто. У неділю двадцять третього червня у місті Гельнгаузен, земля Гессен, четверо чоловіків вісімнадцяти-двадцяти восьми років у відкритому басейні Барбароса Бад чіплялися до дівчаток, торкалися їх за груди, стегна, волосся та стопи. Спершу повідомлялося про п'ятьох потерпілих, але після розголосу кількість зросла до дев'яти дівчаток. Наймолодшій було одинадцять років, найстаршій сімнадцять. Частину підозрюваних вдалося затримати, один чоловік утік. Всі четверо громадяни Сирії, двоє родичі. Проти них відкрили кримінальні впровадження і заборонили відвідувати басейн.
Чергові проігнорували крики про допомогу, а жоден із відвідувачів не втрутився, розповіла мати однієї потерпілої дівчинки. Мер міста заявив, що це перший подібний випадок цього року, серйозної проблеми безпеці він не бачить. Минулого року у Барбароса-Бад було лише чотири заборони на вхід через крадіжки та бійки. Розповіла я цю новину, щоб застерегти вас, і якщо плануєте відпочинок біля води, уважно стежте за дітьми та не мовчіть про підозрілу поведінку. Далі важлива новина для тих, хто перебуває в Bundesagentur für Arbeit. З першого липня Федеральне агентство з праці в Німеччині припиняє використовувати електронну пошту. Що це означає для вас, зараз коротко поясню. Можливо, ви вже стикалися із тим, що писали на адресу назва міста, собачка, arbeitsagentur крапка де. А вам або нічого не відповідали, або лист повертався. Так от, тепер це офіційно, з першого липня двадцять п'ятого року ці поштові скриньки повністю відключають. І замість цього Agentur für Arbeit переходить на захищені цифрові канали зв'язку. Це зроблено для кращого захисту персональних даних. Що тепер потрібно використовувати? Перше, офіційний онлайн-портал Bundesagentur für Arbeit. Там можна завантажити документи, наприклад, резюме, читати відповіді та повідомлення, повідомляти про зміну особистих даних. Друге – застосунок Bundesagentur mobil, який ви можете безкоштовно встановити на телефон. Головна перевага змін – це те, що повідомлення одразу потрапляють до потрібного співробітника. Більше ніяких загублених листів, а також ваша інформація буде краще захищена. Ну, як мінімум, так говорять в Bundesagentur für Arbeit. Також важливо сказати, що такі способи комунікації, як телефонний дзвінок, особиста зустріч чи паперовий лист поштою, залишаються без змін. Тобто ви і надалі можете подзвонити в Agentur für Arbeit, піти на термін або надіслати документи паперовим листом. Посилання на портал і застосунок Bundesagentur mobil залишу для вас в описі до цього відео. І також хочу спитати, якими ви способами комунікації найчастіше користуєтесь Jobcenter або Agentur für Arbeit? Напишіть в коментарях. Цими днями в соцмережах почали ширитися тривожні повідомлення. Мовляв, Швейцарія вже скасувала статус С для українців і тепер отримати захист буде майже неможливо. Деякі блогери вже встигли заявити, що зміни нібито вже вступили в силу. Але це не так. Насправді йдеться лише про пропозицію, яку зараз активно обговорює швейцарський уряд. Жодних офіційних змін поки що не прийнято. А що саме пропонують? Якщо коротко, уряд хоче обмежити можливість отримати спеціальний статус С. У майбутньому він буде доступний тільки тим українцям, чиє життя або здоров'я дійсно під загрозою.
Люди з регіонів, де ситуація спокійніша, наприклад, із заходу України, зможуть претендувати на статус С лише у виняткових випадках. Для решти стандартна складніша процедура притулку. Нагадаю, статус С дозволяє працювати, віддавати дітей до школи, жити в Швейцарії без продовження повної процедури надання притулку. Зараз Федеральна рада Швейцарії проводить консультації з кантонами, Є С та представниками О О Н. Критики вже заявили, що таке рішення може мати серйозні гуманітарні наслідки, особливо для родин із дітьми. Після того, як ми з вами обговорили обмеження, які можуть запровадити у Швейцарії, наступна новина вже не про можливо, а про реальність. У Великій Британії все більше українців отримують відмову у наданні притулку. І мова не про поодинокі випадки. Тенденція стала відчутною після січня двадцять п'ятого року, коли британське Ем Ве Ес оновило інструкції. З того часу Київ та західні області України були визнані загалом безпечними. Це означає, що навіть люди з прифронтових територій тепер отримують відмови з формулюванням, що вони можуть переїхати у безпечні регіони України. Причому в листах-відмовах прямо зазначалося, що ризики, пов'язані з війною, не відповідають критеріям переслідування, передбаченим Конвенцією про статус біженців. І найгірше відмови отримують навіть жінки з дітьми, які втекли з повністю зруйнованих міст. Адвокати б'ють на сполох. Таке трактування грубо ігнорує реальні умови, в яких опинилися українці, і може порушувати права людини, зокрема статті три і вісім Європейської конвенції. Також правозахисники наголошують, українці живуть у невизначеності. Тимчасова віза дає лише вісімнадцять місяців, але що далі – незрозуміло. Люди хвилюються через можливу депортацію, втрату житла і статусу. Міністерство внутрішніх справ Британії у відповідь заявило, що з початку вторгнення вже надало захист понад трьохстам тисячам українців, і всі справи нібито розглядаються індивідуально з дотриманням міжнародного права. Також запевняють, ніхто, хто дійсно під загрозою, не буде примусово повернений до України. А тепер запитання до вас, як ви ставитесь до такої логіки? Переїдьте в безпечний регіон України і притулок вам не потрібен. Чи справедливо це з огляду на реалії війни, в якій немає абсолютно безпечних місць? Напишіть у коментарях вашу думку. Як завжди, я дуже ціную те, що ви пишете, і хочу ще раз нагадати про лайк відео, а також підписку на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Наступна новина з півночі Європи. З першого вересня Норвегія посилює мовні вимоги для тих, хто хоче отримати постійну посвідку на проживання. Якщо раніше вистачало знань на рівні А один, це найнижчий базовий рівень, то тепер потрібно буде скласти іспит вже на рівень А два. А що означає рівень А два? Це не академічна норвезька, але вже вміння підтримувати розмову на побутові теми – родина, робота, повсякденне життя. Тобто держава хоче бути впевненою, що людина хоча б елементарно орієнтується у мовному середовищі.
Як наголосила міністерка юстиції Норвегії, знання мови – ключ до інтеграції. Це і навчання, і пошук роботи, і повноцінне життя в суспільстві. При цьому для деяких людей передбачено винятки. Наприклад, для осіб похилого віку, для тих, хто має серйозні проблеми зі здоров'ям або через інші важливі причини не здатен скласти іспит. І наостанок важлива інформація для тих, хто планує найближчим часом подорож до України. На українському кордоні різко зріс пасажиропотік – понад сто сорок тисяч перетинів за добу. За словами речника Державної прикордонної служби, така цифра – це майже піковий показник. Саме українці складають приблизно вісімдесят п'ять відсотків усіх подорожуючих. Найпопулярніший напрямок – кордон із Польщею. Там фіксується половина всього трафіку. Через це на пунктах пропуску можливі затримки, тому прикордонники радять заздалегідь перевіряти завантаженість пунктів пропуску, щоб уникнути довгих черг. До речі, на своїй Фейсбук-сторінці Західне регіональне управління Де Пе Ес У публікує кожні три години оновлення. Там можна подивитися, де зараз менш завантажений трафік і обрати оптимальний маршрут. А якщо ви плануєте поїздку автобусом, то хочу нагадати про ContraBUS – сучасний сервіс онлайн-бронювання автобусних квитків від топових перевізників України за актуальними маршрутами з України до двадцяти восьми країн Європи та у зворотньому напрямку. Контакти ContraBUS ви знайдете під відео. Це всі важливі, на мій погляд, новини для українців у Європі на сьогодні. Дякую, що дивитесь, підтримуєте, коментуєте і поширюєте. Якщо вам подобається те, що я роблю, буду вдячна за лайк, коментар та підписку на канал. А ще за бажанням ви можете стати спонсором мого каналу всього за три євро дев'яносто дев'ять центів на місяць, щоб отримати доступ до закритої групи в Telegram. Зустрінемось у п'ятницю о двадцятій нуль нуль. Бережіть себе!